Мої вітаннячка! Сьогодні про смачне і корисне, про ягоду, яка не залишає байдужим жодного з нас, про полуницю. Цьогоріч вона така велика, соковита, смачна, сонця було багато, солодка, достигла. А знаєте, на Галичині, на Волині, на Закарпатті ці ягоди називають не полуниця, а трускавка. Уявляєте? Отака собі трускавка. Через хрускіт насінин на зубах при розжовуванні плодів. Трускавка. Трускавкою ще називають в Польщі солодку полуницю. Тому це слово має польське, польські корені. Дозвольте собі поласувати цією красунею трускавкою. І пам'ятайте, що полуниця і трускавка в українській мові – це слова синоніми. Смачного вам!